Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді оновлені версії прямих перфораторів від нашої компанії ProCraft. Це в нас версія B H тисяча сто та B H тисяча сто із патроном D F R. Інструмент постачається у пластиковому кейсі, все, що зберігається всередині, зберігається надійно, а застібки на кейсах металеві. В комплект поставки моделі B H тисяча сто входить сам перфоратор вже з ручкою, далі стартовий комплект оснастки та упор для регулювання глибини вашого свердлення. І, звісно, куди ж без інструкції. Сама оснастка закріплена дуже добре, нічого не випадає, а версія D F R виглядає начебто так само, але в комплекті є ще сам D F R-патрон. Сам D F R-патрон оснащений трьома кулачками, трикулачковий зажимний механізм, діаметр оснастки, котрий ми можемо закріпити в цей патрон, тринадцять міліметрів. Перфоратори трохи відрізняються по довжині за рахунок D F R-патрону. В усьому іншому ці моделі абсолютно однакові, тому ми зупинимось на цій моделі D F R. Почнемо здалеку. Кабель три метри, гумовий якісний кабель, і він має перетин два на один міліметр. Як на мій погляд, інструмент оснащений дуже зручною вилкою. По-перше, вона має хват, коли ми висмикуємо її із розетки, і маємо ще можливість десь її закріпити на якомусь проводі. Інструмент важить три із половиною кілограми, це набагато менше, ніж будь-який бочковий перфоратор. Він дуже зручний в використанні, ергономічно лягає в руку. Ручка має гумове покриття, що дуже важливо при роботі, і є важливе оновлення – антивібраційна система. Всі повинні розуміти, що перфоратор – це повишена вібрація в ваших руках. Саме цей пристрій, демпфер, котрий гасить вібрацію, продовжить здорове життя ваших рук. Додаткова ручка також має гумове покриття, дуже легко міняти положення її відносно нашого інструменту. І також є ще дуже просте встановлення упору. Все можемо робити, але треба поставити оснастку. Керування інструментом дуже просте. Маємо кнопку пуску із фіксатором у ввімкненому стані.
Коротким натисканням вимикаємо постійну роботу. Стопор виходить. Далі в нас поруч розташований режим реверсу. Ці важелі з двох сторін, тому перемикаємо їх одночасно. Стрілки вказують на напрямок руху. Ну і перемикач режиму роботи. Пряме – це в нас свердління без удару. Молоточок і свердло – це удар із свердлінням. Режим удару без свердлення та режим для встановлення положення лопатки. Обидва перфоратори мають основний патрон з кріпленням ес де ес плюс. Це найпоширеніша оснастка. Відрізняється вона по пазах та виїмках овальними краями. Вставляється інструмент дуже просто. Виймається, натискаємо юбку та виймаємо інструмент. А для того, щоб встановити Д Ф Р-патрон, змінний Д Ф Р-патрон, знімаємо патрон під оснасткою ес де ес плюс, також є своя юбка, та встановлюємо патрон, котрий ми зможемо зажати свердло, наприклад. Встановлюємо режим свердлення і можемо свердлити деревину. Ну а перед тим, як закінчувати наше відео, озвучимо основну технічну інформацію. Потужність двигуна дев'ятсот ват, оберти від нуля до тисячі двохсот п'ятдесяти, кількість імпульсів від нуля до п'яти тисяч, потужність удару три цілих дві десятих джоулі, максимальна оснастка двадцять восьмий бур. Оберти регулюються ступінню натискання кнопки, але фіксуються тільки в максимальному значенні. На цьому в нас на сьогодні все. А якщо ви вагаєтесь з вибором, то якщо ви користуєтесь перфоратором тільки як перфоратором, то нема сенсу в Д Ф Р-патроні. Краще беріть за звичайним патроном. Якщо у вас нема додаткового інструменту і вам час від часу треба встановити трикулачковий патрон, щось десь просверлити чи замішати якийсь раствор, вас виручить Д Ф Р-патрон. На цьому ще раз все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок та пишіть коментарі. На все добре, будьте здорові, живіть багато.